Коли відбувається той запальний процес, клітини з часом, на жаль, будуть помирати. Якраз ті нервові клітини, які знаходяться в тих місцях, куди прийшлося ураження, вони будуть фактично відмирати. Після цього формується щось на кшталт рубцю, який дуже часто, ну, наприклад, якщо ми пошкоджуємо нашу шкіру, формується замісна тканина і формується фактично рубець. На жаль, в мозку відбувається так само. Так само формуються такі зірочки. Якщо ми зробимо МРТ, то якраз той гліоз буде виглядати такі, як зірочки в нашій корі, да? Тобто біла речовина, яка позбулася певної кількості нейронів і сформувалася фактично замісна тканина. І в залежності від того, в яку ділянку припало запалення, в яку ділянку припала вибухова хвиля, де було пошкодження і де сформувалися якраз такі рубці умовні, буде і ми будемо спостерігати порушення.